Його дід – гетьман. Його друг – Розумовський. А сам – майже цар на Лівобережжі. Освіта в Києві, шляхта з Полтави, і вже в двадцять один рік Кочубей стає полковником Ніжина. А в тисяча сімсот п'ятдесят першому він – генеральний обозний. Друга людина після гетьмана. Після скасування гетьманства Кочубей не втратив впливу. Він керував колегією, фактично замінював Рум'янцева. Його весілля з родичкою Розумовських, подарунок – обручки від самої імператриці. Семен Кочубей – останній справжній господар війська до повного знищення автономії. Помер у Глухові, але лишився в історії. Семен Кочубей – сила, розум і вірність гетьманату.